Коротше, як завжди, в садочку весело. Подзвонила з садочку, що Кароліна кашляє. Оце стандартно, діти всі хворіють. Мушу зараз поїхати її забрати і заодно передзвонив до сімейного лікаря, щоб завести її, щоб послухав, що там за кашель в неї такий. І надіюся встигнути, тому що він працює ще півгодини. Якщо не буде пробок, то ми встигнемо з'їздити і в садочок Кароліну забрати, ну і до сімейного. Погода сьогодні така холодна, але то ненадовго. Весна прийшла, вона все рівно той мороз прогонить. Тим більше, що вже бачу, почалися розпускатися бруньки. Ну, це вже признак того, що весна прийшла. Так. Все, запаркувалися. Погнали. Йдете зі мною? Погнали, скоренько, бо ми маємо встигнути. Давай, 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 роззуваємося.
А скоренько, скоренько.
Скоренько, скоренько. А ми ще встигаємо, у нас є ще хвилин 20.
А ти щось купив куртку?
Я думав, що вони гуляють на вулиці, але ні, вони ще якраз не встигли вийти.
Ти щось купив куртку? А ти щось купив куртку?
Зараз подивимось, чи я щось купив. Я маю шоколадку для тебе, я ж підстригся. На. Мені ж дали шоколадку таку, як ти любиш. Так, 15 хвилин нормально. Я думаю, ми встигнемо. Каролінка вже їсть шоколадочку. Що, шоколадочка прикольна? А, ти ще її навіть не попробувала, та? Ясно. Водили Кароліну до медсестри. Медсестра казала, що ні-ні, хай її забирають, бо вона дуже-дуже сильно кашляє. Каролінка, щось я не чую, щоб ти кашляла. <laughs> Ти, напевно, зраділа, що тато приїхав тебе забирати. І все, і кашель пропав. А то й чого так повільно їде?
А я хотіла, щоб мама підстриглась, що мама мала шоколад.
<laughs> Кароліна хоче, щоб мама теж стриглася в барбершопі і щоб їй теж давали шоколадочку. Ну, не знаю. В барбершопі тільки чоловіків стрижуть.
І я дивися, папашон, і можеш піти, і там мене будуть стригти.
Так. Папашон ще є. Ну, а може в папашоні, якщо тебе підстрижуть, та то дітям теж дарують шоколадки.
І мені подарують шоколад.
Я ж не знаю, ти ж ніколи не стриглася в таких закладах. Ти хотіла би підстригтися там? Та?
Так.
Добре.
Де підстригатися?
В перукарні? В перукарні підстригаються. От, дитячих. Ну, ти не стрижешся, бо ти дівчинка, мама хоче, щоб ти запустила таке довге-довге волосся, то переважно ходять стригти хлопчиків. Хлопчиків стрижуть коротше, щоб в них не були коси. У них як будуть коси, вони будуть смішні. Такі як леви, такі зарощі.
А я хотів, щоб ти був такий смішний.
<laughs> Ти хочеш, щоб я мав довге волосся?
А, Каролінка хоче, щоб я був дуже-дуже смішний.
Тату, тобі ти ще виросла великий і ти стрибаєш до машини.
Та?
Якщо ми тобі купимо бампер, то ти будеш нажимати на кнопку і буде відкриватися, а я буду дивитися на сонечко і на небо.
Добре. А ти знаєш, що ти моє сонечко? І ти мені світиш, і піднімаєш настрій. От ми їдемо цілу дорогу, от говорю з Кароліною, і вона ноль. Навіть не чути, щоб вона хоч якось кашляла, але все рівно хай послухає, тому що перед тим в неї були такі бронхіти або підозри на бронхіти. Тяжко мені сказати, тому що кожен раз якісь нові виклики долі виходять з садочку.
Я показую тобі стріху, що тут їдемо.
А, ти показуєш мені дорогу, куди їхати?
А куди ми їдемо?
Ми їдемо до лікаря, він послухає, як ти дихаєш. Бо в тебе кашель, і в садочку сказали, щоб тебе завезли, послухали. Але він не буде тобі пхати паличку, бо Кароліна боїться тої палички, щоб пхали. Я скажу лікарю, щоб не пхав, щоб подивився так. Він ліхтариком посвітить і все, добре?
А якщо скажу ти, а він мені запхає паспорт.
Ні, він не запхає паличку.
Якщо я скажу а, то він
Так, якщо ти скажеш А, то все буде добре. Добре? А ну скажи А.
а.
О, класно кажеш А. Значить, все буде добре, не переживай. Все, під'їжджаємо, тільки тут, як завжди, місця нема.
Ну, дивись, я не кашляю.
Не кашляєш?
Бачиш, я не кашляю.
Угу. То ти взагалі супер дитинка.
Тільки я не кашляю.
Добре, ти не кашляєш.
Тільки не треба вести мене до лікаря.
Він просто тебе чуть-чуть послухає і цей, і все.
А там є багато людей.
Я не знаю. В принципі, не мало би бути, бо я передзвонив, що він тільки нас прийме і все. Так, знов з нами йдете. Ну, погнали.
Магазин.
Хочеш ти в магазин? Ну, добре, зараз сходимо до лікаря і підемо в магазин. А то від колеса. Колесо мокре, і так от воно відзначили такі значки.
Добре.
Коротше, в Кароліни є мокрий кашель і підозра.
А чого так намальовано? Дивись, там намальовано, що є там хата.
Там є хата, та підозра на бронхіт знову ж таки є.
А чого так намальовано? А чого так має бути?
Ну, бо так вони собі намалювали. Знову виписали там всякі інгалятори. Погнали, їдемо, купимо лікарствочко, зайдемо в магазин. Я ж тобі обіцяв щось купити. Що ти там схочеш? Чекай, бо я аж весь голий пороздівався, там в поліклініці було тепло.
А.
А вдома будемо дихати ведмедика.
Я не хочу.
А чого ти не хочеш дихати ведмедика?
Тому що я здорова.
<laughs> Тому що вона здорова. Ну, добре. А якщо я включу телевізор, мультики, і ти будеш дихати чи не будеш?
Я не буду.
Не будеш. Ну, да. А якщо я включу таке гортати, то ти будеш?
Я
Задумалася. Якщо гортати, то значить можна. Ну, ти по рілси дивитися.
не можу Ніякі гарні, і там щось будуть якісь монстри, щось таке гарне.
Що мама казала? А мама казала, тіктоки не можна дивитися, бо там <laughs> будуть монстри, тільки щось гарне. Ну, значить, будеш дивитися тільки гарне.
Ну, дивись, мама сказала, тільки буває монстри мультика і буває навіть.
Монстри, мультики не можна дивитися. Ледве доїхали, тому що корки почалися. Взагалі не знаю, тут раніше корки були з 8 години там до 9 і потім з 5 аж до 8. А зараз пробки навіть 12:30. Ми швидко встигли? Йдемо в магазин?
Так.
Да. <laughs> А ти чого така невесела? Ти ж лікар тобі не пхав паличку, правда? Ти просто сказала «а» і ще любить оту сепарацію, коли на пальчик втикають і перевіряють. То їй, коротше, кожен один пальчик перевірили. Щось там сепарація була неясна. Тобі сподобалось, коли на пальчик то вдівають той апарат?
Так.
Кароліна зависла. Ти чого зависла? Погнали. Знову з нами. Все, Каролінка захотіла на ручки. Тако скучила за татом. Хоче, щоб я її трохи поніс, хоче ніжитися. Вона взагалі, коли приходить ніч, то зразу до мене тулиться, хоче спати разом з татом. А коли день, то хоче більше до мами. Якось так вона чергується. Коротше, купили цілу пачку чупіків міні. Там є і шоколадні, і апельсинові, і малинові, які хочеш.
Ну, покажи, покажи, покажи.
Вон покажу.
Скільки багато.
Тут то всі твої. Так багато.
Я такі, я такі, я такі, я такі.
<laughs> Бачка, ти щаслива. Вибери собі, яку ти хочеш, будемо їсти по черзі.
Тільки, ні, я хочу взяти силопат.
Треба роздягнутися. Давай, бо зараз паришся.
Добре.
Ще написали нам інструкцію, що треба купити, як приймати, і особливо треба запам'ятовувати, що говорить лікар, бо тому що коли приходите потім додому, тако читаєте, залежить в кого який почерк лікарський. Тому що лікарі вчать на лекції виробляти почерк і записувати за викладачами, а ти не встигаєш, і там би потім виходять такі кардіограми. Деколи буває нормальна кардіограма, деколи просто стрічка і все, і не розумієш, що там і як. Ну, тут нормальний почерк. Коротше, пульмікорт їй треба буде дихати 2 рази на день, і ще приписали лазолван. Так що будемо лікуватися вдома. Треба помити руки обов'язково після лікарні, і можна буде їсти чупики.
Мені чупіка два.
Все. Отакий от кашель Каролінки. Мокрий.
Закашлялась сильно, мусив ті чупики відкривати скоріше, ще перед тим, як руки мити, але то в своїх руках, то стерильніше якось.
А включи мені гуртати, тільки якщо ти принесеш сюди ведмедика дихати.
Я не знаю, як у вас там, але в нас, коли дитина часто хворіє, у нас вже є власна аптечка вдома. Тобто навіть не треба нічого купляти в аптеці, ти вже, в принципі, орієнтуєшся, що буде через там місяць приблизно. Ну, деколи буває скоріше. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось ця аптечка, от така First Aid, наша доросла, вона така менша. А тут ми купляли ось такий от контейнер. Думали, там будуть якісь іграшки чи щось там, косметичний набір. А виявився, ні, він виявився підходящим під лікарства. Від всякі ті термометри. То все Кароліни. Оце це реально Каролінин набір. Так, а це наш лазолван. Так що в Кароліни аптечка в 3 рази більша, ніж наша. Але і це не все. Тому що у нас ще тут полишалося купи всього. Там нурофени, вон її мікролайф, ведмедик, зараз будемо дихати.